Нещодавно побачив в інтернеті рекламу семінару з жіночого самозахисту. Йду дивитися. Все стандартно, читаю коменти. Ви усі шахраї. У дівчини шансів немає. Що ви таке кажете? Чому вона навчиться за один семінар? Да вона ж маленька, її приб'ють. Запитую цього коментатора, звідки така впевненість? Бо я працював у органах. Я стільки бачив вбитих, зґвалтованих жінок, що ви зі своїм самозахистом ви просто брешете. Працював у органах – це, мабуть, колишній коп, ну або гінеколог. І я розумію, чому він так пише. Тому що, давайте подумаємо разом, чим у нас займається поліція? Ну, коли вона не кришує наркотрафік, не штурмує квартири дівчинок, які показують пісічку по вебкаму, та інших страшних злочинців не ловить. Вона розслідує злочини, не попереджає злочини, а розслідує. Взагалі існує така доволі поширена думка, що свою безпеку можна комусь делегувати, що є такі спеціально навчені професіонали, копи, які, якщо що, вирішать ваші проблеми. Але ні, не вирішать. Я навіть зараз не буду розповідати про десятки кейсів, коли мені люди розповідали, як вони викликали поліцію, а поліція просто не приїжджала, бо їм було нецікаво. Ну, подумаєш, хтось вибиває двері. Ну, подумаєш, п'яна бійка в дворі. Ви можете в коментарях написати, у вас теж були такі кейси. Поліція – це організація, яка теоретично захищає закон, а практично вона ловить злочинців, якщо вони впевнені, що вони його спіймають, це зможуть засудити. Бо, наприклад, якщо на вас напали, ви викликали поліцію, вони приїхали. Перше, що вас запитають, чи зможете ви впізнати нападника. Якщо не зможете, навіщо вам їм його ловити? Бо статистика від того не покращиться. Ну і з іншого боку, ви справді хочете, щоб вас постійно охороняла поліція? Так не буває. Тільки в концлагері. Тобто, ваша безпека – це ваша відповідальність. Довіряти її комусь – це дурна ідея. Але повернемося до нашого скептика-копа. Тобто, якщо людина працювала у органах, вона бачила постраждалих, вона бачила жертв. Тобто тих, хто не зміг розпізнати загрозу, не зміг уникнути загрозу, не зміг захистити себе. Він або вона вже постраждалі. Вона вже зґвалтована, вбита, скалічена. І тоді вона потрапляє до поля зору копа.
Тобто ми маємо справу зі помилкою вижившого навпаки. Пам'ятаєте цю історію про літаки, які долітали, але були продирявлені. І коли їх аналізували, прийшли до висновку, що от тут треба посилювати броню. Але якщо літак з цими пробоїнами повернувся, ці пробоїни не летальні. Треба вивчати літаки, які були збиті. Копи вивчають збиті літаки. Питати копів про самозахист – це як питати стоматолога, як часто у людей болять зуби. Постійно. У кожного першого клієнта стоматолога болять зуби. Або запитати у аварійного комісара страхової компанії, як часто автомобілі потрапляють в ДТП. Постійно. Кожну машину, яку він бачить в ході своєї професійної діяльності, вона вже потрапила в ДТП, бо це його робота. Бачити побиті машини, робота стоматолога – лікувати зуби, які вже болять, а робота копа – працювати з постраждалими та розшукувати злочинця, якщо буде бажання. А ви тільки не подумайте, що я зараз там наводжу поклеп на нашу доблесну патрульну або іншу поліцію. В нашій поліції є справжні професіонали, є чесні, порядні люди, які добре виконують свою роботу, я їх обох знаю особисто. До інших ставлюсь невеличким упередженням. Але зараз питання не про те, чому нам копи, наприклад, кажуть, що нам не потрібна короткоствольна вогнепальна зброя, що треба носити з собою спіцу та штрикнути нападника. Це ж реальний коментарій від якогось там чиновника з Міністерства внутрішніх справ. А пістолети не можна, бо понапиваємося та перестріляємо один одного. Про це можна довго балакати, я зараз не про це. Ви колись звертали увагу, що у нас песимізм вважається синонімом мудрості. Тобто, коли я кажу людині, що якщо ви будете регулярно тренуватися, придбаєте засоби самозахисту, налаштуєте правильний майндсет, будете уважні, у вас з'явиться шанс уникнути нападу або знешкодити нападника, якщо вам вистачить на це сил та бажання. Хто я в такому разі? Наївний дурник або шахрай, який хоче видурити ваші гроші. А от якщо людина каже, що ти гівно, і тебе точно вб'ють, і ніяких шансів немає, бо якщо ти будеш оборонятися, тебе або вб'ють, або посадять, оце мудра людина. Вона бачила життя, вона знає, про що говорить. Але ж це не так. Песимізм – це просто одна із форм сприйняття реальності. І для цієї форми сприйняття реальності є декілька причин. Перша причина суто еволюційна. Люди більш натреновані звертати увагу на щось небезпечне, ніж на щось корисне. Зрозуміло, якщо я не побачив щось корисне або смачне, ну я побачу наступного разу. Якщо я не побачив щось небезпечне, наступного разу вже не буде.
Друга причина – це як працюють наші мас-медіа. Ніхто не друкує новину «Сьогодні поїзд прибув на вокзал за розкладом». Друкують новину «Поїзд зійшов з рельс», бо це новина. Коли все нормально, нема чого друкувати. Тобто люди, які звертають постійну увагу на негатив, їм здається, що вони так допомагають собі вижити, а насправді вони просто звертають увагу на негатив. Я не кажу, що треба бути 100% оптимістом, треба розраховувати на краще та готуватися до найгіршого. Світ, він один. Картина світу у кожного своя. Для когось ви усі гівно, вас всіх вб'ють, а для когось шанс є завжди. Тобто є два шляхи, як можна сприймати реальність. Можна сприймати реальність так. Світ – це небезпечне місце, у світі є злі люди, які здатні на жахливі вчинки. І щось погане може трапитися зі мною сьогодні. Але якщо я буду готуватися, якщо я буду знати, що робити і чого не робити, якщо я буду мати з собою необхідні інструменти, в мене з'явиться шанс на те, що я повернуся додому живим та неушкодженим. Інша точка зору. Світ – це настільки небезпечне місце, що якщо щось погане зі мною трапиться, я або загину, або потраплю в тюрму. І отак, коли ти чуєш це, думаєш, ну яка нормальна людина буде настільки песимістичною? Але бути песимістом простіше. Бо для оптимізму треба щось робити, треба про це думати, треба готуватися, тренуватися, щось купувати, носити з собою, тобто щось робити. А песимістам нічого робити не треба. Їм треба казати, що життя – це біль, все тлен і сплошное уныние. Тому, обираючи між оптимізмом та песимізмом, треба обирати не те, що простіше, а те, що підвищує ваші шанси на виживання. І знаєте що? Світу насрати, оптиміст ви чи песиміст. Це ваш вибір, ким бути. І ще одне. Назвіть мені хоч що-небудь, що побудували песимісти. Тому не слід вірити копам, не слід вірити людям, які кажуть вам, що у вас нічого не вийде, а слід вірити в себе, готуватися до найгіршого, але вірити в те, що шанси є завжди. Бо оптимізм – це стратегія, яка сприяє вашому виживанню. Тренуйтеся, життя бентежне.